Друзі, всім привіт! З вами Максим та ви на каналі Максим Риболов. Сьогоднішнє відео у нас буде присвячено котушкам, а саме е, найкращим котушкам до ста, двохсот та трьохсот доларів, на мою думку, які були взагалі у компанії Daiwa і Shimano. Тут буде більше шимановських котушок, бо я вважаю, що вони цікавіші у цих бюджетах, та й взагалі вони надійніші та універсальніші. Але і дайвовські котушки теж декілька варіантів буде. Тут буде дев'ять котушок, це не буде топ, це буде більше як найкращі, найвдачніші, найвдалі, так скажімо, моделі. Отож, почнемо з того, що я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар у підтримку каналу. А також приєднатися, хто хоче приєднатися до риболовного магазину ULOVKA, який я зробив, для того, щоб купувати дуже цікаві та круті снасті з Японії за мінімальними найнижчими цінами в Україні. Отож, всі посилання є під відео, будь ласка, підписуйтесь, приєднуйтесь та ловімо разом. Почнемо з того, що хочу виділити декілька котушечок на початку у найнижчих сегментах. Я вважаю, це перша і найкраща котушка, якою можна ловити в плані, яка буде надійна і реально крута і цікава за свою ціну, це Shimano Sahara двадцять другого року. Про неї у мене є навіть відеоогляд, вона у мене була. Зараз я її продав, поміняв на котушку Shimano Stradic, більш дорогу і цікавішу для мене. Але Shimano Sahara реально дуже цікава і прикольна котушка. Я вважаю, найкраща по ціні якості у бюджетному сегменті. Вона дві з половиною тисячний розмір, важить двісті сорок грамів, працює вона чудово для вагів від там ультралайту, якщо ви захотіли, вона дуже гарно мотає і тонкі, і товсті шнури, і навіть до двадцяти грамів з плюс приманка вона буде гарно працювати. Тобто для лайту, медіум лайту та медіуму вона така універсальна і прикольна. Гарна вага двісті сорок грамів, якісна збірка, чотири гарних якісних підшипника, тобто X-шип вона має, чотири підшипника на головній парі та на ведомій шестерні, основні підшипники. Тобто, ну, в цілому гарна котушка, якісно зроблена, гарний плавний хід, дуже гарна намотка будь-яких шнурів, приємна, крута котушка за свою ціну, вважаю, найкраща для тих людей, які хочуть котушку відносно недорогу, вона коштує на Zenmarket дві тисячі гривень, з доставкою дві з половиною. Тобто це така котушечка за, виходить, десь сімдесят доларів, яка реально дуже цікава і прикольна. Отож, дуже раджу всім людям, які хочуть або недорогу котушку, або якусь дуже надійну і недорогу. Отож, Надалі друга котушка трошечки краще та цікавіша, це Shimano Miravel двадцять два. Це та ж сама Shimano Sahara, тільки з доданим одним підшипником у кноп, який по факту ні на що не впливає, бо той же самий підшипник ви можете самі поставити у Sahara. Але по факту тут на один підшипник більше, він незначний, але на один підшипник більше, але сам механізм він однаковий з попередньою Shimano Sahara. Єдине, що ця котушка важить вже двісті п'ять грамів, а не двісті сорок, і вона має трошки легший е, та плавніший хід, тому що вона вже в сі ай чотири плюс корпусі. Тобто вона полегшена, е, але у неї залишилась та ж сама надійність, та ж сама плавність ходу та та ж сама крута шиманівська оця е, прикольна робота. Отож, Shimano Miravel е, більше підходить для тих, хто хоче котушку трошки вищого рівня, тому що вона легша і приємніша, а також котушку більше під лайтові, ультралайтові вантажі. Доволі цікава котушка у двох з половиною тисячному розмірі, двісті грамів – це така приємна вага. Та ж сама дуже гарно мотає шнури, гарна, приємна котушка за невеликою ціною десь три тисячі гривень з доставки, ви можете її придбати на Zenmarket з Японії. Надалі, так скажімо, два конкурента котушечкам, які я вам перечислив від котушок Daiwa, від бренду Daiwa. Це саме Daiwa Fuego ел ти та Daiwa Exceler ел ти. Я вважаю, вони конкуренти, тому що ціна у них, на них плюс-мінус така ж сама, як і на Shimano, але ці котушечки трошки відрізняються тим, що вони більше під легкі задачі, тобто вони облегшені, вони важать вже сто дев'яносто п'ять грамів, а не двісті п'ять, як Miravel, вони ще легші, але при тому не такі надійніші, як Shimano. Тому якраз таки та ж сама думка, яка в мене була у попередніх відео, про те, що Daiwa ел ти, вони більше під маленькі вантажі та маленькі навантаження. Тому якщо вам потрібна котушка під ультралайт, лайт, тобто менші вантажі, тобто з легшим стартом, легшим ходом та взагалі легша по вазі, то я вважаю Daiwa ел ти, саме Exceler або Fuego, це цікаві і прикольні, я вважаю, найкращі котушки за там дві з половиною тисячі гривень, тобто за вісімдесят-сімдесят доларів. З Аліекспресу непогано їх можна з Китаю замовити по гарній ціні, то це цікаві котушки. А якщо говорити про Fuego сі ес ел ти двадцять п'ять останнього модельного року, то вона взагалі має навіть підшипник у ролику ліскофлеча з заводу і має е, якраз таки дуже гарний е, цікавий дизайн і вагу сто дев'яносто п'ять грамів. Якщо говорити про Exceler двадцять три, то він не має підшипника у ролику, але при тому гарний дизайн і він не має максілда, тобто захисту від води. Тому ви берете або Fuego, або Exceler. Fuego має якраз таки, якщо китайського ринку, тобто сі ес, вона має вже підшипник у ролику, а якщо звичайно, то вона не має підшипника, але при тому Fuego має фірменний захист від вологи Maxseal дайвівський. Він мені не дуже подобається, бо він має властивість десь вимиватися, десь виливатися і десь заважати роботі котушки з сезонами використання. Але це така цікава фішка, все ж таки, яка коштує свої гроші, яка має особливість, тому захист від вологи у Fuego присутній, у Exceler не присутній, Exceler простіше в цьому плані і надійніше. Ось, тому ви берете або Sahara Miravel, якщо хочете більш надійну котушку, або Daiwa L T, якщо хочете полегшену, більш легку в роботі котушку. І надалі п'ята котушка, яка коштує до ста доларів, а саме вісімдесят-дев'яносто доларів, вона коштує наразі на Zenmarket, це Shimano Ultegra двадцять один F C. Це дуже цікава і, я вважаю, прогресивна котушка, яка надає вам можливість ловити вже рівнем, котушки рівнем високої. Тобто вона вже середнього рівня, але по факту у неї є всі топові технології від вже топових котушок. Тобто це така котушка, яка в собі прийняла всі самі найкращі технології зараз часів. Тобто у неї є і збільшена шпуля, як у Стели, у неї є вже гарний мікромодель два другого покоління для більш плавного та легкого ходу, як у Stradic дев'ятнадцять, Vanford двадцять, комплекс ікс ар двадцять один, Soare ікс ар двадцять один, та ж сама Stella вісімнадцятого року, Twin Power двадцятого року. Ці всі котушки мають майже один і той же самий механізм. Єдине, що десь більше підшипників, десь якісніший механізм, десь трошки інший корпус, але по факту Ultegra двадцять один має майже ті ж самі характеристики, як і всі котушки, які я перечислив. Тобто механізм ідентичний, єдине, що якість підшипників, кількість підшипників, якість корпусу гірша. Але Ultegra дуже цікава котушка, має двісті двадцять п'ять грамів ваги, гарна вага універсальна, непоганий, дуже цікавий дизайн, я вважаю. По підшипникам п'ять плюс один, тобто вже самі е, такі стандартні, найкращі підшипники в плані е, розстановочки тут існують. А саме один підшипник ес ей ар бі якісний антикорозійний стоїть в ролику ліскоукладача з заводу, тобто не потрібно нічого доставляти. І чотири підшипника, тобто X-шип стоїть у механізмі, тобто е, в цілому єдине, що можна доставити, це два підшипника поставити у кноп. І у всіх котушках, які я перечислив, у яких немає е, підшипників у кнобі, теж я раджу поставити підшипники в кноп, щоб він не розбивався, не люфтів з часом та працював плавно і надійно весь період ловлі. Отож, Ultegra дуже цікава котушка, її можна замовити з Zenmarket за три-три з половиною тисячі гривень наразі. З доставкою плюс п'ятсот-вісімсот гривень вона вам вийде якраз таки в сто доларів, плюс-мінус в кінцевому варіанті в Україні. Отож, вважаю, за цю ціну сто, сто баксів плюс-мінус, це реально дуже цікава та крута котушка з вже наступним рівнем механізму, а саме не кулісним, а черв'ячним валом, він дає дуже плавний, легкий та надійний і безперебойний хід та подачу шпулі. Отож, дуже гарна, цікава котушка. Хто, хто хоче котушку середнього, такого вже високого рівня, Ultegra – це саме ваш вибір. І надалі поговоримо про котушки до двохсот баксів. Я тут виділяю три котушки, а саме Shimano Stradic дев'ятнадцятого року, Shimano Vanford двадцятого року та е, Daiwa Luvias двадцятого року. Дивіться, ви можете взяти е, замість Vanford двадцятого Stradic шістнадцятого року. Е, він, я вважаю, навіть цікавіше, але зараз Stradic, е, двадцять, е, зараз, е, вибачте, Stradic шістнадцятого року майже не знайти. Я вважаю, взагалі не знайти. Єдине, що в Японії можна знайти, а у нас він вже не продається. А Vanford двадцять ще можна знайти в Україні. Отож, вважаю, що Stradic дев'ятнадцятого року та Vanford двадцятого року – це найкращі котушки по співвідношенню ціна-якість для ловлі на універсальний спінінг, це Stradic, відповідно, для більш важчих вантажів, більших вантажів, а Vanford – це С чотири плюс полегшена котушка для менших вантажів, тобто для ультралайту, лайту, відповідно до розміру. Отож, вважаю, що ці котушки є одними з найкращих для якраз таки цих всіх завдань. Stradic дев'ятнадцятого року виділяю, у мене на нього є багато оглядів, як найкращу котушку для універсального спінінгу, для більших таких гарних силових завдань. Найкраща по ціні якості співвідношенню, тобто дуже гарний дизайн, дуже гарна якість збірки, плавність ходу, мікромодуль два, дуже гарний механізм, двісті двадцять грамів у двох з половиною тисячному розмірі вага, універсальна половинка у котушки дуже важлива, металева, як у двадцятого Twin Power, майже топової котушки. Тобто ця котушка реально дуже цікава, крута, надійна і прикольна. Рекомендую її до купівлі, якщо знайдете у новому стані. Stradic дев'ятнадцять для лайту до двадцяти грамів у двох з половиною тисячному розмірі. Це чудовий варіант, я вважаю, найкращий за свою ціну. Якраз таки ціна його до двохсот баксів, а саме десь сто п'ятдесят баксів на Zenmarket можна її привезти новою, якщо, звичайно, знайдете її на аукціоні. Щодо е, наступної котушки, це Vanford двадцятого року, е, той же самий механізм, та ж сама база, єдине, що вже не шість підшипників, як у Stradic, а сім, тобто ще один підшипник доданий е, в кноб. Тобто у Vanford два підшипника в кнобі е, і ті ж самі п'ять підшипників, що й у Ultegra, тобто чотири у механізмі та один у ролику. У Stradic чотири у механізмі, один у ролику і один у кнобі, тобто шість підшипників. Але основні чотири у механізмі та один у ролику знаходяться у Ultegra, у Stradic і у Vanford відповідно однаково.
Отож, Vanford важить вже сто сімдесят п'ять грамів, а не двісті двадцять у двох з половиною тисячному розмірі. Тобто він легший, і він легше стартує, легше працює. Тобто для менших вантажів він набагато краще підходить, ніж Stradic. Stradic, як я і говорив, це більш силова котушка для більших вантажів. Тому, якщо ви хочете котушку для менших вантажів, вважаю, на такому високому рівні це якраз таки знаходиться Vanford. А якщо для е, більших вантажів, вважаю, що конкурентів немає у Stradic дев'ятнадцятого. Єдиний варіант можна купити подешевше, це Ultegra двадцять першу, але там за сто - сто двадцять баксів не більша ціна їй. Отож, Stradic дев'ятнадцять це суперова котушка, Vanford двадцять або Stradic шістнадцять це чудові полегшені моделі. Те ж саме можна сказати про їхні аналоги, це Soare ікс ар, Complex ікс ар, це ті ж самі Vanford, єдине, що десь додані підшипники, змінений дизайн або змінена ручка, але по факту це той же самий Vanford. Тому Vanford я виділяю як основна базова катушка, від якої вже йдуть якісь паралельні моделі. Отож, Stradic і Vanford від Shimano займають середній такий гарний сегмент. І щодо конкурентів від Daiwa, вважаю, Daiwa Luvias з двадцятого року це чудовий конкурент. Я вважаю, найкращий від Daiwa за всі роки, які був. Daiwa Luvias з двадцятого року має дуже крутий дизайн, монокок, монокок у нього є корпус, тобто такий гарний запатентований від Daiwa корпус, тобто дуже гарна вже фрезерована головна пара, як майже у топових котушок Certate і інших. Тобто котушка реально має дуже гарний дизайн, гарні характеристики, багато якісних підшипників і головне, це дуже плавний і легкий хід. Вона має ту ж саму вагу сто сімдесят п'ять грамів, як і Vanford, у тому ж двох з половиною тисячному розмірі, і має якраз таки дуже гарний дизайн, дуже плавний хід, і ті, хто полюбляють Daiwa, то якраз таки Daiwa Luvias саме двадцятого року, я вважаю, це чудовий апарат. Для тих, хто хоче круту котушку від Daiwa, легку, надійну і дуже приємну, то якраз таки Daiwa суперова котушка. Єдиний момент, вона на кулісі, а не на нескінченному гвинті, як Shimano, то з часом, якщо ви будете її перенавантажувати, то у неї можуть з'являтися стуки куліси в верхніх та нижніх положеннях. Але в цілому котушка реально дуже крута, я вважаю, найкраща, одна із найкращих, ну, тобто Vanford і Luvias це якраз таки найкращі котушки у середньому сегменті для ловлі на невеличкі приманки, на лайтові снасті. І якраз таки переходимо до сегменту до трьохсот баксів, а саме на Zenmarket з Японії можна привезти ці дві легендарні котушки до трьохсот баксів. Тобто це з урахуванням мита, доставки і комісії Zenmarket. Отож, це дві котушки, як я думаю, ви вже зрозуміли, це саме Shimano Vanquish і Shimano Twin Power паралельно. Отож, це дві дуже популярні, я вважаю, найкращі котушки у топовому сегменті, які не коштують всіх грошей світу, але при тому вже виконані в Японії, тобто японська збірка, не китайська, але при тому вони ще й мають гарну ціну і дуже гарні характеристики.
Я виділяю саме Twin Power звичайний, тобто не полегшений, не ікс ді версію, а звичайний Twin Power виділяю двадцятого року, а Vanquish виділяю дев'ятнадцятого року. Тому що, так, так, так скажімо, обновлений Vanquish двадцять третього року з обновленою, з обновленою головною парою та обновлений Stradic, е, ой, вибачте, Twin Power двадцять четвертого року, я вважаю, не такі цікаві, як старіші двадцятий Twin і дев'ятнадцятий Vanquish, тому що вони, нові котушки, мають вже не таку гарну якість збірки. Те ж саме є питань, питання по новій головній парі збільшеного розміру, вона працює не так плавно та е, зрозуміло, а також є питання до якраз таки повільної подачі шпулі на ультралайті, вона на Vanquish завдає, як я знаю, багато хлопот її власникам. Отож, раджу вам до купівлі двадцятий Twin Power, хто хоче топову котушку за невеликі кошти. І раджу вам дев'ятнадцятий Vanquish для ловлі на невеликі ваги. Дуже гарна, у неї вага у двох з половиною тисячному розмірі сто п'ятдесят п'ять грамів, і Twin важить двісті десять грамів у двох з половиною тисячному розмірі. Тобто, тобто такі дуже гарні ваги у цих котушок для ультралайту, лайту та великих вантажів відповідно. Отож, раджу вам придбати твіна для великих вантажів, але якщо ви хочете для маленьких вантажів топову котушку, дуже цікаву, дуже надійну і дуже гарну від топового бренду Shimano, то раджу вам Shimano Vanquish. Я вважаю, я вважаю Vanquish цікавіше за Airity, тому саме Vanquish я сюди додав. Vanquish вважаю найкраща котушка для ультралайту, яка є наразі. Дуже легка, ну я вважаю надійна, тому що я перепробував в магазині багато Airity і дуже багато по ним є питання навіть з заводу, з магазину, вони вже працюють якось незрозуміло та ненадійно. А ось Vanquish дев'ятнадцятий саме, по ньому взагалі питань немає, дуже крута, надійна і легендарна котушка. Отож, якийсь такий топ відео у мене вийшло, я вважаю, дуже корисне, цікаве та не дуже довге по часу. Але дуже багато інформації я вам виклав, сподіваюсь, вона була дуже цікавою та корисною саме вам. І ви змогли якусь котушечку собі підібрати або дізнатися нову цікаву та корисну інформацію. Щодо відео, дякую вам за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть будь-які коментарі щодо котушок, які у вас були, які ви плануєте купити. А також підписуйтесь на мій канал, сторінку ULOVKA у Телеграмі та Інстаграмі. Та, будь ласка, купуйте снасті, купуйте снасті вигідно з Zenmarket. Використовуйте мій промокод maksprofishing на перше ваше доставлення. Тобто знижечка тисяча єн триста гривень на перше ваше доставлення, якщо ви зареєструєтесь за моїм промокодом або за посиланням під відео. Це все є під відео, всі посилання є в наявності, також ви зможете ще більше зекономити. Отож, дякую вам за перегляд в цілому, ні хвоста, ні луски та до нових відео.